Божі слова на кожен день. Тож, чи справді ти знаєш, чому в мене віриш? Чи справді ти знаєш мету і значення моєї роботи? Чи справді ти знаєш свій обов'язок? Чи справді ти знаєш моє свідчення? Якщо ти просто віриш у мене, але в тобі немає жодного знаку моєї слави чи свідчення, то я тебе давно вигнав. А всезнайки, ті навіть більші скалки в моєму оці і в моєму домі, вони не більше, ніж перешкоди на моєму шляху. Вони кукіль, що буде повністю відвіяний у моїй роботі. Вони ні до чого не придатні, вони нічого не варті, і я давно вже ними гидую. Часто мій гнів випадає всім позбавленим свідчення, і ніколи мій бич їх не полишає. Я давно вже віддав їх у руки лихого, вони позбавлені моїх благословень. Коли настане день, їхня кара буде навіть тяжчою, ніж у безглуздих жінок. Сьогодні я роблю тільки ту працю, яку я зобов'язаний робити. Я зв'яжу всю пшеницю в снопи разом із тим куколем. Така моя робота сьогодні. Весь той кукіль буде відвіяно в час мого віяння, і тоді зерна пшениці будуть зібрані в комору, а той відвіяний кукіль буде вкинуто у вогонь, щоб він згорів на попіл. Зараз моя робота полягає лише в тому, щоб пов'язати всіх людей у снопи, себто повністю їх завоювати. Тоді я почну віяння, щоб відкрити кінець усіх людей. Тож ти повинен знати, як ти мусиш вдовольняти мене зараз, і як ти повинен ступити на правильний шлях у своїй вірі в мене. Те, чого я бажаю, це твоя вірність і послух зараз, твоя любов і свідчення зараз. Навіть якщо ти наразі не знаєш, що таке свідчення чи що таке любов, ти мусиш принести мені всього себе та віддати мені свої єдині скарби, свою вірність і послух.
Ти мусиш знати, що свідчення про мою перемогу над сатаною лежить у вірності й послуху людини, так само, як і свідчення про моє повне завоювання людини. Обов'язок твоєї віри в мене – свідчити про мене, бути вірним мені й нікому більше та бути слухняним до кінця. Перш ніж я почну наступний етап своєї роботи, як ти про мене свідчитимеш? Як ти будеш мені вірним і слухняним? Чи ти присвятиш усю свою вірність своєму призначенню, а чи ти просто здасися? Що б ти вибрав? Підкоритись усім моїм планам, навіть якщо в них буде нещастя чи смерть, або втекти на півдорозі, щоб уникнути моєї кари. Я тебе караю, щоб ти про мене свідчив, щоб був вірний мені і слухняний. Більше того, теперішня кара призначена розгорнути наступний етап моєї роботи та дати їй просуватися без завад. Тож закликаю тебе бути мудрим і не ставитися ні до свого життя, ні до значення твого буття, як до піску, нічого не вартого. Чи ти можеш точно знати, якою буде моя прийдешня робота? Чи ти знаєш, як я працюватиму в прийдешні дні та як розгортатиметься моя робота? Ти мусиш знати значення того, як ти відчував на собі мою роботу, більше того, значення твоєї віри в мене. Я стільки зробив, як би я міг здатися на півдорозі так, як ти уявляєш? Я зробив таку обширну роботу, як би я міг її знищити? Справді, я прийшов покласти цьому періоду край. Це так, але більше того, ти мусиш знати, що я почну новий період, почну нову роботу і, найголовніше, поширюватиму Євангеліє Царства. Тож ти мусиш знати, що теперішня робота призначена лише почати період і закласти фундамент для того, щоб поширювати Євангеліє в прийдешні часи та покласти в майбутньому край цьому періоду. Моя робота не така проста, як ти думаєш, і не така нікудишня чи безглузда, як ти можеш вважати.
Тому маю все одно сказати тобі. Ти повинен віддати своє життя моїй роботі. І, більше того, ти повинен присвятити себе моїй славі. Довго я прагнув, щоб ти про мене свідчив, і ще довше я прагнув, щоб ти поширював моє Євангеліє. Ти повинен розуміти, що в моєму серці.